Мене звуть Олексій, і все моє життя я почувався другорядним. Це відчуття не з'явилося раптово, воно повільно наростало роками, крок за кроком, коли мене постійно порівнювали з кимось, хто, на думку всіх, завжди був кращим за мене. У моєму випадку цим кимось був не просто однокласник чи сусід, це був мій брат-близнюк Павло. З дитинства Павло завжди був попереду, розумніший, обдарованіший, талановитіший. І щоразу, коли я намагався досягти чогось самостійно, завжди звучало одне й те саме порівняння. Але ж Павло... Я ніколи не міг бути просто собою, завжди залишався в його тіні. І ці порівняння не обмежувалися нами двома. Мої батьки також це бачили, хоча вони ніколи прямо не говорили, що люблять Павла більше. Їхні дії та погляди говорили самі за себе. Павло був справжнім вундеркіндом. Йому все давалося легко – математика, музика, природничі науки. Він опановував усе без зусиль, наче це було частиною його єства. Коли Павло отримував чергову похвалу за свої успіхи, я відчував, що мене ніби не існує. Мої старання, хоч і щирі, ніби розчинялися у світлі його досягнень. Найгірше було те, що батьки підтримували його набагато більше, ніж мене. Вони не приховували свого захоплення і завжди приділяли більше уваги його перемогам. Коли Павло отримував медаль або похвальну грамоту, мені діставався лише швидкий, розчарований погляд, ніби питаючи: «А ти що зробив?» Я намагався, працював над собою, мав певні успіхи в навчанні, але це ніколи не мало значення. Все затьмарювалося його блискучими результатами. Однак найважчим було не порівняння, а те, як вони почали віддалятися від мене. Щороку я відчував, як між нами росте стіна, висока, непереборна стіна байдужості. Коли нам із Павлом виповнилося 14 років, сталося те, чого я не міг уявити навіть у найгірших снах. Одного вечора батьки оголосили, що ми переїжджаємо. Я не здивувався, адже останні місяці чув, як вони обговорювали нову роботу батька, яка вимагала переїзду. Але те, що сталося далі, назавжди змінило моє життя. «Олексію», – сказала мама, сідаючи навпроти мене за кухонним столом, – «ми вирішили, що для тебе буде краще залишитися тут, з дідусем і бабусею. Ти вже звик до цього місця, воно тобі знайоме». Спочатку я не зрозумів. Залишитися тут? Чому я не їду з ними? Настала одна з тих миттєвостей, коли слова втрачають сенс, залишається лише повна тиша. Я дивився на них і не міг усвідомити, що вони їдуть без мене.
Олексію, додав батько, не дивлячись мені в очі, там буде нове оточення, нові люди, нова школа. Павлові потрібна буде допомога, це складно для нього, а тобі буде краще залишитися тут, де ти маєш підтримку сім'ї. Підтримку сім'ї? Ці слова відлунювали в моїй голові. Я не вірив своїм вухам. Вони просто вирішили мене залишити. Вони зробили свій вибір, і це був не я. З того дня минуло багато років. Я виріс у домі дідуся та бабусі, які робили все, щоб я не почувався самотнім. Вони були до мене добрими і піклувалися, але біль залишився. Я виріс із цим відчуттям непотрібності, яке стало моєю тінню. Я закінчив школу, вступив до університету, здобув освіту і знайшов роботу, де багато працював, щоб досягти успіху. І хоча життя йшло своєю чергою, я завжди відчував порожнечу всередині через те, що батьки відмовилися від мене. Але все змінилося, коли я зустрів Марину. Вона стала тією людиною, яка підтримувала мене і розуміла краще за будь-кого. Ми разом побудували наше життя, а згодом народилися наші діти – двійнята Софія та Денис. Я завжди мріяв стати для них тим батьком, якого сам ніколи не мав. Я дав собі обіцянку ніколи не залишати їх, ніколи не ставити одну дитину вище за іншу. Вони мали рости в любові, рівності та підтримці, всього, чого я так і не відчув від своїх батьків. Софія та Денис – це два промінчики в моєму житті. Вони двійнята, і хоча це здавалося іронічним, я знав, що буду виховувати їх по-іншому. Усе, чого мені бракувало, я віддавав їм. Я хотів, щоб вони знали, вони однаково важливі, однаково кохані, однаково унікальні. Змалечку я вчив їх, що порівняння між собою чи з іншими – це шлях до руйнування. Я говорив їм: ви – це ви, немає іншої Софії, як і немає іншого Дениса. Ваші здібності та таланти різні, і це прекрасно, але ніколи не міряйте себе чужими досягненнями. Кожне їхнє досягнення, велике чи мале, я святкував однаково. Якщо Софія отримувала похвалу за малювання, я її підтримував. Якщо Денис захоплювався математикою, я допомагав йому з формулами. Але я завжди наголошував, що успіхи одного не применшують досягнень іншого. Вони обоє рівноцінні частини нашої родини, і це ніколи не зміниться.
Часом було непросто. Світ любить порівнювати, і суспільство часто підштовхує дітей до змагання. Але я нагадував їм, що не важливо, хто в чомусь кращий. Важливо, ким вони є як особистості. Софія могла бути тихішою та більш замкнутою, тоді як Денис був активним і завжди шукав пригод. Але в цьому їхня сила, їхня унікальність, яку я хотів зберегти. Минуле не зникає просто так. Воно може здаватися далеким, але одного дня повертається. Для мене це сталося через багато років після того, як мої батьки залишили мене. Одного дня я отримав листа. Це було несподівано. Як тільки я відкрив конверт і побачив початок «Дорогий Олексію», я зрозумів, що цей лист змінить усе. Мої батьки писали про те, як вони шкодують про свій вчинок, про помилки минулого і як хочуть відновити стосунки. Я сидів із цим листом у руках, і все моє дитинство постало переді мною. Я втратив дар мови. Вони залишили мене підлітком і тепер, через стільки років, хочуть усе виправити? Коли Марина побачила мене, вона одразу зрозуміла, що щось не так. «Що сталося?» – тихо запитала вона, сідаючи поруч. Я передав їй листа. Вона уважно прочитала і мовчала декілька хвилин. Потім обернулася до мене і, зітхнувши, сказала: «Це важко, Олексію, я розумію. Але, можливо, вони справді хочуть усе виправити. Може, варто дати їм шанс?» Її слова відлунювали в моїй голові. Марина завжди бачила в людях краще, навіть коли я не міг. Але цей вибір був найскладнішим у моєму житті. Я мав вирішити, чи готовий я пробачити. Ми домовилися про зустріч у кафе. Я нервував, не знаючи, чого очікувати. Коли мої батьки увійшли, я ледь їх упізнав. Вони виглядали старшими, змарнілими, а в їхніх очах було щось, чого я не бачив раніше. Можливо, каяття. Мама заговорила першою. «Олексію, ми знаємо, що зробили жахливу помилку. Ми дуже шкодуємо і хочемо бути частиною твого життя». Я мовчав. Весь біль і образа, що накопичувалися роками, загострилися в цю мить. Як вони можуть просто так сказати «вибач» і сподіватися, що це все змінить? Ви думаєте, що вибачення можуть усе виправити? Нарешті промовив я. Ви залишили мене, коли я був дитиною, і тепер просто хочете повернутися?
Мама опустила очі, її погляд був сповнений смутку. "Ми розуміємо, що цього недостатньо, – прошепотіла вона, – але ми хочемо спробувати все виправити. Я довго вагався, але врешті-решт зрозумів. Прощення потрібне не їм, а мені. Пробачити їм означало звільнитися від тягаря, який я ніс усе своє життя. І хоча рани минулого ніколи повністю не загояться, я вирішив дати їм шанс. Але найголовніше, я вирішив бути найкращим батьком для своїх дітей. Я обрав інший шлях.